Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні у нас ранок. Дитина моя старшенька ще спить, менший проснувся дуже рано. І ми вирішили з ним трішечки попрацювати. Він дивиться мультики, а я вирішила під'єднатися і розпочати раніше свій котячий день. У мене сьогодні буде цілий день пов'язуватися коти. Можливо, доведеться ще й завтрашній день захватити, але сподіваюся, що в один день мене вистачить. Сьогодні хочу пов'язати плюшевих котиків, котиків-колобочків. Ось такі в мене є темненькі у наявності. Мені треба їх трішечки розбавити і зробити яскраві кольори. І котики-обжорики. Зараз прикріплю вам фото, яких мені не вистачає на моєму ярмарочному столі. Скільки встигну пов'язати, ще не знаю, але дуже сподіваюся, що багато. Поки старша дитина спить, я розпочинаю. Вже трішечки почала, вив'язала одне пузико. Ось таке в мене є одне пузико. Пішла далі в'язати, вирішила під'єднатися, розказати свої плани, що я буду робити. Ну що, робочий день добігає кінця. Дитина моя повчилася, допомогла старшенькій з уроками і осилила одного ось такого котика. Я його ще не оформила, лише зв'язала йому всі запчастини. Зараз буду займатися оформленням. Ще одне пузико у мене є у наявності. І ще в мене є наборчик лапок і пузика для ось такого котика. Це в мене буде два такі бежеві котика. І хочу розпочати одного такого темненького, темно-сірого. І ось приготувала ще для помаранчевого і для меланжевого сірого. Не знаю, корзинка в мене повна. Скільки я осилю, які будуть в мене котики, ще нічого не можу сказати, але я встигла ще пов'язати одного плюшевого котика. У мене вже один такий був, синьо-білий. Він у мене ще не оформлений також, лише зв'язала його. А в мене за кадром дуже багато синіх, жовтих, рожевих, яскраво блакитних, різних-різних кольорів плюша приготовила, поз'єднувала, позмішувала поєднання. Дуже багато у мене всього, не знаю, все встигну чи ні, але дуже сподіваюся. Пішла далі працювати, мені дуже подобається. Амбіцій багато.
Не впевнена, що багато сьогодні доведеться мені ще в'язати. Зараз збираюся у магазин по крамницях. Трішечки ще почну, мабуть, у такого темненького сірого котика. Мене такого замовили, до вихідних потрібно його зробити. І сподіваюся, що ввечері пов'яжу. Так як і зараз починаю збиратися вже по крамницях. Дитині вчора повідомили, що треба купити атлас і контурну карту на історію і на географію. Треба вирушати в магазини. Чекаю маму з роботи, мама залишиться з дітками, а я поїду. Візьму з собою моточок, можливо, доведеться чоловіка чекати, поки він звільниться з роботи, щоб разом поїхати. І трішечки, можливо, пов'яжу. Великі такі амбіційні плани ще зв'язати ось такого сіренького, можливо, не одного. І ось такі по одному, хоча б по одному ось такому котику. Ну, час дуже швидко летить і вже 4 години. Тому не знаю. Ввечері, сподіваюся, пов'яжу. Якщо ні, то вже завтра зранку під'єднаюсь вам, покажу, які будуть результати. Готові мої єдиноріжки. Поєднала вже їх з минулими єдиноріжками, які в'язала ще за минулий місяць. І хочу вам показати, який в мене твориться зараз безлад. У нас ранок, сонечко світе дуже яскраво, тепленько на вулиці. Подивіться, скільки в мене процесів, скільки в мене ниток і скільки в мене роботи. В'яжу і котів, в'яжу і єдинорогів, і трішечки прибираюся на своєму робочому столі, готуюся до завтрашньої ярмарки. Ось такий у мене ще подаруночок тут висить від Анюти. Дуже багато пряжі, і вона в мене крізь. Куди не кинься, у мене везде, везде, везде пряжа. Ось так виглядає мій невеличкий куточок мого робочого місця. Пряжі в мене багато, вона везде не поміщається, нема в неї одного якогось місця, доводиться туди-сюди її перекладати. Зараз трішки поприбираюся і продовжу в'язати котиків. Сьогодні у мене по плану плюшеві котики. Вийшли з дитиною на пошту забрати посилку з пряжею. Знов проходимо через мою улюблену клумбочку. Дитина намагається від мене уїхати з моєю посилочкою. Ось такий великий пакуночок я сьогодні забрала від Просто пряжа. Будемо зараз розбирати, а можливо, вже вам покажу на наступному тижні. Дуже красива тут клумбочка. Мені вона дуже подобається. Дивіться, різні-різні троянди тут розквітають. Тут їх дуже багато.
Різного забарвлення. Я, мабуть, сьогодні вам лише покажу, що в мене є посилочка, а вже на наступному тижні буду робити окрему розпаковочку. Тому що сьогодні часу знов нема. Ми сьогодні збираємося їхати по крамницям. Вчора їздили, шукала дитячий атлас і контурну карту дитині в школу. Бігала пів міста. Сьогодні побіжу ще. І будемо сьогодні їхати за продуктами. Продуктовий магазинчик. А розпаковочку покажу, мабуть, уже на наступному тижні. Я вже знаю, що там зберігається в тому пакуванні. Тому, мабуть, зекономлю сьогодні час. Продовжую сьогодні в'язати котів. Трішечки пізніше під'єднаюсь, покажу, скільки в мене вже вийшло їх зв'язати. Ну що, сьогодні вже п'ятниця добігає кінця. Трішечки під'єднувалася, вам показувала, як ми ходили з дитиною за посилочками. І хочу вам зараз показати, що я нав'язала. Трішечки хаос прибрала, я вам вже і хаос свій показувала, що в мене на столі творилося. Оце трішки залишилося ниточок, мабуть, включу світло, так буде трішечки краще. Цього котика я вам вже показувала, він так і чекає продовження, коли я йому друзів нав'яжу. І так я їх нав'язала. Ось таке ще поєднання я зв'язала, сіренький з бірюзовим. Зв'язала ось такого, у мене залишки такого, не знаю, який це навіть колір, тілесний, з якимось крапленням, ось такий колір цікавий. Залишок знайшла, невеличкий моточок і вирішила його використати. Також зв'язала ось такого персикового котика і зв'язала жовто-малинового. Мріяла ще ось такого яскравого малинового зв'язати. Вже не встигаю. Буду зараз оформлювати цих котиків і продовжу ще трішечки з котиками-обжорами. Пізніше ще під'єднаюся, покажу, які в мене там результати у тих котиків-обжориків. І, до речі, купила собі ще вчора, по крамницях ходила, різної канцелярії набрала, і ось такі величенькі, новенькі собі взяла корзинки на ярмарочний стіл. У мене їх три, десь уже одну дитинка забрала, не знаю, буду зараз шукати. І сьогодні мені ще потрібно збиратися на ярмарку. Вам показувала, який великий пакунок я пряжі забрала. Там 4 кілограма 600 грам. І забула вам ще показати, які в мене ще є покупочки. Буду у це відео вам включати. Дивіться, забрала з Жума ось такі ось ключики. Ціла-ціла коробка різних ключиків. Вони всі різні. Не знаю, не перераховувала, мабуть, около 50 штук їх брала. Подивіться, різних-різних форм. Я буду буратіном пришивати на піджачки. Я дуже полюбляю в'язати буратіна, вже не одного зв'язала, тому вирішила підкупити ось такі цікаві ключики. Це ось такі мої покупки були. Я пішла далі оформлювати котів. Знову йдемо на вулицю з дитиною, це вже буде другий раз за день, тому й не вистачає часу на в'язання. Але результат є: 5 котів за 2 дні. І там ще 2 кота в мене обжорики вже на вулицю винесла в'язання. Поки дитина там бігає, вирішила прибігти вам трішечки зняти, розказати. Дуже цікаві і насичені дні видалися. Єдинорогів не просувала, єдинороги так і чекають своєї черги, але я собою задоволена. Пішла в'язати.
Ура, я це зробила! Подивіться, які в мене красунчики вийшли. Мені дуже вони подобаються, вони такі яскраві, такі гарненькі. І їх поповнилося аж на цілих 5 штучок. Вже тихенько буду відео своє озвучувати, тому що вже діток вкладаємо спати. Малий допиває свій кефірчик, вже дуже пізно, і в нас ще загуділа сирена. У мене вікно біля мого робочого стола знаходиться, тому я вже буду закінчувати, хоча не доробила одного котика. Вже завтра на ярмарці його дороблю. А вам показую ось такого ще красення, ще одного котика-обжорика доробила. І ось такого ще одного котика-обжорика я доробила. У мене і того за 2 дні є 7 іграшок. Дуже, дуже, дуже я щаслива, що хоч такі є просування. 7 штучок – це також непоганий результат. У мене є ось така ще заготівочка, я її ще не доробила, її лишаю вже на завтра. Нема ні лапок, пузико тільки одне є. Тому вже завтра його дороблю. А на сьогодні ось такий ось мій готовий результат. 7 штучок, 7 котиків, 5 плюшевих і 2 полухлопкових, напівбавовняних. Ось так буде вірно. Дякую, дівчата, що і сьогодні заглянули на мій канал, подивилися це відео до кінця. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, не забувайте, будь ласка, про ваші коментарі. І до зустрічі у наступному відео.